Вітання всім, хто чує нас на хвилі вісімдесят вісім і шість еф ем Українського радіо Вінниця. В ефірі програма «Новий день». В нашій студії ранкова гостя Олена Присяжнюк. Це ініціаторка і організаторка проєкту, міжнародного проєкту єднання «Україна мрій». Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, пані Юлія.
Я нагадаю, що ми працюємо наживо. Долучитися до нашої розмови і поставити запитання нашій гості можна за номером телефону п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. Для тих, хто нас дивиться, дивіться е, «Новий день» на ютуб-каналі Суспільне Вінниця. Отже, пані Олено, що ж таке? Мені взагалі навіть спочатку, коли я побачила інформацію про ваш проєкт, мене е, навіть зацікавила е, е, сам напис, е, сама назва, да? У з маленької букви, країна з великої букви, мрій е, теж з маленької. Чому, чому така назва? Вона вже якось притягує е, до себе погляди і увагу.
Дякую, дуже слушне запитання. І саме стосовно назви ми теж отримали багато запитів. Чому саме <clears throat> така інтерпретація?
Ну, це логічне запитання.
Так, багато хто казав, що, можливо, образили Україну, написали з маленької літери, але насправді орфографічної помилки немає, оскільки всі три частини пишуться разом «Україна мрій», і це означає про те, що українці, які проживають у різних країнах, там теж здійснюються мрії, ті країни теж є прекрасними. Ми ні в якому разі не розподіляємо, а навпаки, завдяки У Україні об'єднуємо всі країни, в яких проживають українці, тому що проект в першу чергу направлений на єднання українців всього світу, навколо мрій, навколо світла, навколо добра. Ось, а мрії, тому що в кожній країні вони здійснюються, і ми хотіли, щоб саме в рамках цього проекту ми показали, скільки мрій ми можемо здійснити. І таким чином помилки немає. <laughs> Це концептуальна ідея «Україна мрій». Єдина, нероздільна.
Коли виникла ідея цього проєкту і в чому, в чому його основна мета, в чому вона полягає? Ви сказали, в об'єднанні. У який спосіб це має, має відбуватися чи відбувається вже?
Насправді ідея виникла вже дуже давно, і полягала вона у здійсненні якомога більшої кількості дитячих мрій. Але, як виявилось, дорослі теж багато мрій. <laughs> І виявилося, що ми здійснили не лише дитячі, а й наші дорослі мрії, що теж також було дуже приємно. Єднання навколо добра, тому що і зараз, особливо в цей важкий період, всі хочуть чогось світлого, чогось доброго, позитивного. І ось саме ми стали такою платформою, навколо якої було дуже багато позитивних емоцій, чарівників, як ми їх називали, людей, які абсолютно безкоштовно, не називаючи своє ім'я, творили дуже багато добра. І саме ось це добро і оце єднання людей, яких ти ніколи не бачив, які ніколи не бачили тебе. Але от на цих цінностях душевних, духовних ми об'єдналися і створили ось таку річ. Майже у нас м, майже п'ятдесят п'ять тисяч людей охоплення було, і майже тисячу людей підписалися на сторінку, це всього за десять днів. Тому єднання вийшло на таких глибоких цінностях українства, можна так сказати, добра.
А ми це хто?
Моє улюблене запитання, ви кажете, ми об'єднали там, е, так.
Кожний з нас. Я не розділяю і не кажу, що хтось з нас головний, хтось ні. Навпаки, кажу, що команда людей і партнерів, які доєднувалися з кожної країни, вони і були ем, такими, скажімо так, центрами, які в кожній своїй країні, громаді об'єднував людей. Не можу сказати, що це зробила я, або нас двоє чи троє, ні. Так, ми були ініціаторами, я і пані Людмила із Туреччини. Проте кожна особистість, яка до нас доєднувалась, вона об'єднувала навколо себе громаду, чи то в Тунісі, чи то в Австралії. І таким чином це зробили ми, українці, з дев'ятнадцяти країн.
З дев'ятнадцяти, а, а які країни, так, щоб ви могли згадати, які країни взяли участь?
Так. Насправді всіх зараз, напевно, не назву, але це Австралія, це Туніс, Туреччина, звісно, там найбільше, <laughs> найбільше було, тому що це основні наші партнери. США, та, бачите, навіть зараз Італія, Греція, <laughs> багато.
Угу.
дев'ятнадцять країн. Ми про це обов'язково незабаром підготуємо такий прес-реліз, покажемо, як ми єдналися разом, з яких країн і як швидко ми це зробили за десять днів.
Ну от е, суть полягає в чому? В реалізації е, чиїхось мрій і чи, в, в чому голов, головне, головний меседж і вже, е, в принципі, що вже зроблено?
У нас є три компоненти у цьому проєкті. Перший проєкт – це освітній, який полягає у тому, щоб навчити дітей писати мрії. Ми зробили великий урок у прямому ефірі єднання, урок мріями, на якому наш вчитель з Вінниці Владислав Качур навчав діток, як формувати мрії, що таке матеріальні мрії, що таке нематеріальні, що таке бажання. Другий етап у нас був – це культурна дипломатія, тому що багато відомих особистостей України, які є за кордоном, які здійснюють проактивну діяльність українську, промоціюють українство у своїх громадах, вони до нас доєднувалися, і таким чином виникало міжсекторальне партнерство між країнами. Завдяки цьому у нас є ідеї щодо міжнародних інших культурних проєктів. Ось тому складових багато <laughs> і не лише здійснення мрій.
Е, я зрозуміла так, що е, все ж таки е, дорослі приєдналися от до цієї платформи, а діти? В чому, яка, який компонент, от, яка участь дітей от, в Україні мрій?
Звісно, дорослі приєднувалися, тому що дорослі саме і здійснюють освітню функцію, це приєднувалися навчальні заклади, це приєднувалися суботні школи українські, які є за кордоном, це приєднувалися викладачі різних гурткових напрямків. І саме вони на базі своїх шкіл або своїх гуртків проводили з вихованцями цей урок мрій, потім надсилали нам відео, показували, як ці мрії оформлювалися, і, звісно, відео чи фото про те, як ці мрії вже були здійснені саме на Святого Миколая.
Е, про що мріють діти?
Діти різні <laughs> і мріють про різне. Ми були здивовані тим, що дуже багато мрій було нематеріальних, а саме таких ем, миру у всьому світі, наприклад, да, здоров'я, щастя, собачка, хтось мріяв про тата, хтось мріяв Навіть і колбаса була з бутербродом, тобто різні були мрії, абсолютно. Ми були здивовані, що це не були ноутбуки, велосипеди, машини, ні. Це були земні речі, потрібні кожному, <laughs> в кожній країні, кожній людині, кожній дитині.
Ну, завдання було їх виконати чи просто е, змусити дитину проговорити ці мрії?
Завдання було першим ключовим, щоб батьки дізнались, про що мріють їхні діти. Тобто спільно сімейні цінності сіли разом, намалювали мрії, подивилися, що дитина бажає, про що насамом, насправді от мріє її душа. І, звісно, це другий етап було виконання і здійснення цих мрій в межах сім'ї, в межах кожної родини, тому що ми не бралися здійснити всі мрії. Але запити, які до нас поступали від інших сімей, від і діток, так, звісно, ми намагалися здійснити.
Що саме вдалося?
<laughs> Наприклад, вчора поїхала посилка у далеке Закарпаття, нам написала дівчинка, в сім'ї якої шість років, шість діток, точніше, вибачаюсь, і були волонтери, спонсори, які навіть не захотіли назвати своє ім'я, проте вони зібрали величезний ящик подарунків, пакунків, відправили тим діткам. А ще два дні тому ми здійснили п'ятнадцять мрій дітей з гармонії. Ось це був, було частково допомога клубу Ротарі Вінницького, частково і інших <laughs> благодійників, але тим не менше п'ятнадцять мрій, які діти описали, були здійснені.
У нас є телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. Е... Доброго ранку, ми вас слухаємо.
Алло, це мене?
Так?
Е, дякую вам. Скажіть, будь ласка, от ви говорите про що мріють діти, так? А що ж вони сказали, що от у мене навіть мої родичі, діти мріють, що батьки не, ви- не уходили з дому, не уїжджали куди-небудь там за кордон, вони хочуть бути з батьками. Про це діти з вами говорять, а потім, <clears throat> навіть коли я був маленький, так, не малий, вже ходив в школу, то я, <clears throat> коли запустили перший супутник, така була радість, і в школі діти всі <clears throat> пригали, раділи, що. А чим же зараз діти раді-, ви говорите дітям, що ми самі ніщі, нещасні. І діти питають, чого ж такі нещасні ми, коли така була багата країна. Е, можете віддайте відповідь, не можете, значить, дуйте у спину ваших хазяїв.
Дякую за запитання.
Мені, мені здається, що діти щасливі, тому що вони діти, врешті-решт.
Ні, ні, все добре, я, я можу відповісти. Справа в тому, що дану позицію я розумію. Дійсно, ми знаходимося в не найкращій, напевно, фінансовій ситуації, це правда, і багато людей ем, потребують, напевно, першочергового, а потім вже, напевно, здійснення якихось мрій. Проте це залежить від того, хто чого дітей навчає. Ми не навчаємо, що ми найбідніша країна, що ми там найгірша нація, навпаки, ми промоціюємо українство, показуємо, який у нас великий потенціал. Звісно, є плюси і мінуси, як і в кожній державі. Проте українці є надзвичайно сильною нацією, ми в це віримо, ми це показали і доказали ще раз, навіть у цьому проєкті. Тому я спокійно відношусь до подібних запитань, спокійно на це реагую. Я своїх дітей навчаю, що ми найкращі і ми варті
Ну от з мого досвіду спілкування з українцями за кордоном, якраз частина, я не буду претендувати там на якусь соціологію, частина все ж таки українців, які, ну, вже не дуже бачать себе, коли повертають, що будуть повертатися в Україну, вони намагаються все ж таки асимілюватися в тій країні, в якій вони живуть. Ем, якось вже, ну, не знаю, можливо, розчинитися там, да, стати своїм саме в цій країні. І отут от зберегти оцю свою ідентичність національну дуже важко, тому що, ну, в мене просто досвід з діаспорою у Франції, там переважно е, мами, які е, виходять заміж вже за етнічних мешканців, е, вони намагаються своїм дітям, да, передати там мову, традиції, тому і школи є, і недільні, там, і українські школи є різні, от, і там або просто майстер-класи якісь, ну просто щоб була дотичність до країни, або возять в Україну там до, до бабусів, дід, бабусь, дідусів, от, у такий спосіб.
Національно. Угу.
От. А от, ну, а третина все ж таки, як на мене, от намагається якось, ну, не ідентифікувати себе з українцями, а просто вже бути е, саме громадянами тієї країни, в яку вони переїхали. От в е, ті люди, які підтримали е, ваш проєкт, е, як вони все ж таки намагаються тримати оцей баланс?
Я розумію ваше питання. Дійсно, ми теж його розглядали і теж є такі ситуації, абсолютно з вами згодна. Нашим партнером, наприклад, є українські осередки, осередки українства, можна так сказати, у різних країнах. І саме ці люди, вони генерують ідеї українства, вони промоціюють культуру, мову, вони ведуть курси і намагаються зробити так, щоб люди, які живуть за кордоном, не втратили свою національну ідентичність. І якщо взяти на прикладі Туреччини і партнера, наших, наших партнерів і організатора цього проєкту Людмила Шимко, яка є головою Чорноморської асоціації українців, і я там була, я бачила, скільки зусиль витрачається на те, щоб зберегти це українство в душі, да, і щоб людина себе надалі ідентифікувала українцем. І це дуже важливо, і заходів дійсно, дійсно зробляться дуже багато, і ті до нас приєднувалися, це дійсно керівники осередків українства, які є за кордоном.
Ми планували пані Людмилі побажати сьогодні доброго ранку, так?
Так.
Це нашим слухачам пояснюю. Зараз, зараз пані Олена буде спробувати набирати нашу, вашу партнерку якраз із Туреччини. Де пані?
Місто Самсун, Туреччина.
Так. Угу. І ми спробуємо поспілкуватися.
Алло?
Алло?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви нас чуєте? Від... Ви нас...
Чуємо, чуємо.
Так, вітання з Вінниці вам.
Вітання, вітаю з Туреччини.
Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили от підтримати, приєднатися до проєкту от, «Єднання Україна мрій»?
Е, Це була така гарна дуже ініціатива е, з пані Оленою Присяжнюк, е, яку ми е, вирішили зробити разом, об'єднати багато маленьких сердець е, в Україні мрій. Це унікальна ініціатива єднання українців всього світу. Ми охопили, е, мені здається, навіть більше двадцяти е, країн світу. До нас приєдналися наші партнери, з якими ми працюємо вже е, більше року. Е, Це і Австралія, і Японія, і Канада, і Індія, е, і Арабські Емірати, і дуже-дуже багато партнерів е, приєдналися до нас. І е, це дуже гарна ініціатива, яку ми зробили. Мені дуже сподобалося, і я дуже щаслива, що я є частинкою цього проєкту. Тому що навіть і досі приходять нам листи, е, і діти, які пройшли цей урок, і коли дивишся на них, і це настільки радісно, ці просто емоції не передати. Що ми, у нас є така сила, і ми можемо ощасливити багато е, дітей, людей цим проєктом, об'єднати, е, я скажу, більше двадцяти країн світу.
Пані Людмила, а от за чим українці сумують в Туреччині? Чого не вистачає в Туреччині українцям?
Е, Ви знаєте, в нас е, вже три роки Чорноморська асоціація українців, це е, Чорно-, Чорне море, Чорноморський берег, і е, нас море об'єднує. Ми настільки близько до рідного берега, е, тому нам дуже сумувати не приходиться.
Всього вистачає, так? Як, як живеться, як вдається от зберегти от той український дух, от там, де ви живете, як вдається об'єднати от українські сім'ї, там, спільні сім'ї, да, українсько-турецькі? Наскільки це важко, чи, чи це не складно?
Е, Ви знаєте, це не складно, тому що турки е, дуже люблять українців, поважають, дуже нас підтримують. Ми себе не відчуваємо тут е, на чужині. Е, Я вже тут вісімнадцять років, я вже адаптувалася тут. Навіть нема такого відчуття, що я тут чужа. Дуже вони поважають, люблять, приходять на заходи наші. Е, В нас є і День вишиванки, і День Шевченка, і День Незалежності ми проводимо, тому вони цікавляться, і курси української мови у нас є, як іноземної. Їм дуже цікаво, і ми проводимо культурні такі багато дуже заходів, вони приходять і допомагають нам і з приміщенням, і багато чого вони, ну, от роблять для українців. І це дуже приємно, що наскільки і поважають, і люблять, просто це не передати, це треба відчути.
Що для вас взагалі розуміння от, е, культурна дипломатія? Ви себе відчуваєте от дипломаткою от, в Туреччині, от представницею України, там, не знаю, е, якась що це ваша місія, це гучно дуже сказано, але от це є якась відповідальність за країну?
Звичайно, кожна людина, яка тут проживає, українець, вона представляє свою країну, де б ми не жили, е, в якому куточці там, е, там світу, в якій би країні, ми всі представляємо свою країну. Ми несемо цей український дух, е, і це дуже важливо показати, щоб нас е, відрізняли е, від інших країн, щоб вони нас впізнавали, і ми вже цього рівня дійшли на Чорноморському березі, нас впізнають, коли ми кажемо, що ми з України, вони вже зразу е, відповідають, а це ж День Незалежності, це День вишиванки і е, День Святого Миколая, і нас вже знають ці свята, бо про нас пишуть і в пресі, і турецькій, і е, багато людей читають про нас і говорять, і це дуже приємно, що нас впізнають. І це, звичайно, дуже важливо, щоб е, свідомість, щоб люди не загубилися за кордоном. Тому е, громадські організації українські діаспори, це дуже важливо. Закордонні українці дуже важливо, вони доносять дуже багато до турків і до інших країн, в яких країнах є діаспори, е, культуру, е, освітню дипломатію, культурну дипломатію. І це дуже важливо, цей мати дух український і пок-, розказувати, розповідати їм і показувати. Ми навіть варили борщ на День Шевченка і їм розповідали, їм дуже сподобалось. І в нас є книжка турецькою мовою е, про Тараса Григоровича Шевченка, яку ми даруємо туркам, і вони читають навіть вірші, розповідають, на День Шевченка приймають участь. Так що важливо це, не втратити свою свідомість, не загубитися за кордоном, відчувати, знати, що ми українці, і щоб наші діти е, росли і вони відчували цей дух український. Це дуже важливо, тому що в майбутньому вони можуть об'єднати дві країни і стати дипломатами, і побудувати міст дружби. Для них буде і Україна дуже важлива країна, і Туреччина. Тому українську мову е, вони мають право знати, вивчати. В нас є суботня школа, е, в якої ми збираємо дітей наших, гуртуємо, е, проводимо різні заходи, освітні. Е, в нас це, як би сказати, дуже важливо, щоб вони займалися,
Е, Що б...
навчалися.
Ага. Вже щось зв'язок починає плавати, ні?
Ні, ні, все добре.
Е, ще в мене таке питання, от що б ви хотіли реалізувати от в рамках цього проєкту «Україна мрій»? От ваше особисте, що б хотілося?
Е, що б, що б я хотіла? Ага. Е, так як ви знаєте, що е, е, по всьому світу коронавірус, і діти зараз знаходяться в нас онлайн-система, і е, вже більше, вже скоро буде, мабуть, от з березня місяця вже рік буде.
Угу.
І е, нашим дітям дуже потрібна психологічна підтримка. Е, так як я мама, в мене теж є син, і я за цим слідкую, і в нас дуже жорсткий карантин в Туреччині, і е, їм потрібна така е, освітня і психологічна підтримка. І е, мені здається, що це дуже такий проєкт, що він багато об'єднав і країн, і підтримав дітей, і е, щоб діти, е, якби багато дітей ще не знають про свою мрію. Наприклад, вони не знають, про що вони мріють, там є мрії матеріальні, є нематеріальні. А в цьому проєкті ми дали е, можливість, як би сказати, дітям, щоб вони е, мріяли, щоб вони, навіть батьки не знають, вони запитують своїх дітей там, а яка у вас мрія? Діти навіть не знають, про що вони мріють. І цей проєкт показав те, що вони допомогли, е, як би сказати, намалювати з таким прекрасним вчителем свою мрію. Як там я дивилась прямий ефір і казали, що треба до мрії йти, е, бігти, повзти, воно так і є. Якщо в тебе є е, мрія, то до неї дійсно треба і бігти, і йти, і не зупинятися, і добиватися, йти до своєї мети, поки вона не здійсниться.
Ми вам дякуємо за е, таку розмову. Ще раз доброго ранку, ще раз гарного дня. Бажаємо, е, нагадайте, пані Олена, хто у нас був на зв'язку? Людмила?
Пані Людмила, голова Чорноморської асоціації українців у місті Самсун, Туреччина.
Е, а в мене ще таке запитання. А як ви знайшлися з Чорноморською асоціацією? Тому що Вінниця і Чорне море трошечки далеко одне, одні від одного, один від одного. От, і, чим ви зацікавили от, чорноморців?
<clears throat> Скажу чесно, нічим не зацікавлювала і навмисно <laughs> нічого такого не робила. Так склалася доля, за це я їй дуже вдячна. Ми абсолютно випадково познайомились і буквально за декілька хвилин зрозуміли, що ми люди однієї системи цінностей, що у нас багато спільного. І от те, про що я казала нещодавно, що ми бачилися один раз, а з деякими, з більшості людей ми не бачили взагалі ніколи. Але тим не менше наша команда кожен виконує свою частинку роботи і не виникає запитання перевірити когось чи подивитись, хто як робить. Ми настільки якось зла, злагоджено, настільки єдино усе робили, що нам потрібно, будь-які завдання, якісь там технічні чи організаційні, тому не виникає ніяких проблем. <laughs> Навпаки, партнерство. Я вважаю, що цей проект і от наша ця ідея є реальним прикладом україно-турецького партнерства, дуже гарного на, на такому нашому людському, звичайному рівні, скажімо так, без залучення якихось впливових осіб, на, на єднанні сердець, на щирості, і це дуже цінно.
Е, Давайте так, покроково. Значить, є в нас сторінка у Фейсбуці, у мережі Фейсбук, яка називається «Україна мрій», так?
Так. Так.
Ми туди заходимо, так? Тобто з того почалося. Почалося з глобальної ідеї навчити дітей мріяти, правильно?
Так.
А потім створилася е, сторінка «Україна мрій».
Так.
Е, В цей час, я так розумію, вже якось починали е, е, якось підтягуватися. Е, так.
Підтягувались самі і досі пишуть, що доєднайте нас, так, самі.
Так. Е, Далі на сторінці е, на початку грудня, так, відбувся онлайн-урок, правильно?
Урок відбувся дванадцятого грудня.
Так. Так, я ж кажу, ну, на дванадцяте грудня, ну, вже середина грудня.
Так.
Так, онлайн-урок. Е, м, провів його вчитель, який розповідав дітям, так, е, скільки було, скільки було переглядів, хто під'єднався, можна ж було так?
Владислав Качур, вінницький вчитель-віртуоз, так. На сьогодні, да, у нас перший день було понад сімсот переглядів е, вживу, а далі вже під'єднувались, переглядали і в Фейсбук-сторінці.
Так.
Зараз біля півтори тисячі переглядів.
Угу. Значить, е, була розповідь і для дітей, для батьків. І от я так розумію, що до Святого Миколая, до дев'ятнадцятого грудня, е, було оголошено, що е, м, е, прийом мрій.
<laughs> І прийом мрій, і їх здійснення, тому що вже на дев'ятнадцяте число, на День Миколая, і після ми вже отримали і відео, і фото, і дуже багато, які ми навіть не встигаємо публікувати, про те, як ці мрії здійснювались в сім'ях, в родинах, в різних країнах.
Так. Так, далі. Що далі? Це вже те, що відбулося.
У нас є... Так.
Що планує відбуватися?
Перед, так, перед Святим Миколаєм у нас є також надійний партнер, це Kinder Surprise, який виготовив першу україномовну платформу, на якій можна безкоштовно зробити вітання своїй дитині. Тобто Дід Мороз чи Святий Миколай, хто як кого називає, чи в різних країнах Санта-Клаус, <laughs> звертається до дитини по імені, називає улюблені якісь речі дитини, хвалить за те, що вона найкраще зробила цього року, і побажання, про що дитина мріє. Тобто батьки безкоштовно за дві-три хвилини оформляють всі ці речі, заявочку гарну, і виходить дуже гарне вітальне відео кожній дитині персонально. Такі вітання були іншими мовами, проте україномовний ресурс вперше, і ми закликаємо всіх безкоштовно заходити, за дві-три хвилини робити вітальне відео. Це гарна пам'ять, дитина виросте, можна показати їй, про що мріяла, і взагалі дитині цікаво, мої діти реагують на це, ну, дуже гарно.
Так, ці вітання, це до якого періоду можна робити?
Ну, до Нового року, так, так, до Нового року, звичайно, кожен день.
До, до Нового. Так, ну от е, м, е, цей п- проєкт от зараз от пі- все ж таки більше під Новий рік, да, Миколай, Новий рік, ну ще Різдво, я так розумію, да, от, от ці святкові дні. Далі, е, які, я розумію, все одно, що є, скоріш за все, якісь плани, тому що ви бачите масштаб, ви бачите бажаючих приєднуватися, ну ж на цьому ж гріх зупинятися.
Звичайно, ми і не будемо. <laughs>
Що є?
Насправді, коли ми це починали, повірте, що навіть ми не думали, що стільки людей щирих, відвертих до нас доєднається. І коли ми побачили, як, наскільки ми сильні, скільки ми можемо всього зробити, дійсно, на сьогодні вже є три ідеї міжнародних великих проєктів. І взагалі платформа «Україна мрій» буде міжнародною платформою здійснення мрій, такою фундацією. І ми сподіваємося, що це лише початок. <laughs> І партнери, які будуть приєднуватись до нас, і які вже приєдналися, вони вже є частиною гарних добрих справ. І ми надалі будемо робити великі міжнародні проекти, неважливо онлайн, офлайн, проте, тим не менше,
Ну, зараз, я так розумію, в світлі сьогоднішніх подій онлайн, тому що...
поки що так. <laughs> Поки що так, але ж кажу, що ну, люди з різних країн читають про кожного, хто там є, чим вони займаються, і вже в нас є три ідеї міжнародних проєктів. Кажуть, ой, все життя шукали партнера, там, наприклад, в Тунісі там, чи в Греції, не знали, що таке є, ось побачили оцей гурт або цю асоціацію і знайшли себе, і знайшли один одного. <laughs> І тому ми раді, що ми поєднуємо людей, все абсолютно безкоштовно, ми ні в кого не просили ні одної гривні, абсолютно безкоштовно, всі партнерства були безкоштовні, тобто доєднувалися лише по бажанню.
Ну, це треба мати час і натхнення, наскільки я розумію.
Натхнення дуже велике, <laughs> часу, як завжди, мови.
Скільки, скільки зусиль все ж таки було на це покладено, і чи, добре, скажу навіть не так, я завжди там десь шукаю якісь, ну, як наш слухач, якусь нотку негатива, чи були такі ситуації, чи представництва в якихось країнах, які казали, ну, нам це не потрібно?
Нам особисто такого не говорив ніхто.
Угу.
Підтримали всі ті, хто хотів, підтримав, інші нам не говорили якусь там негативну сторону. Але судячи з того, що приєднується і надалі, незважаючи на те, що День Святого Миколая вже пройшов, це говорить про те, що актуальність є, запит є, а якщо є запит, відповідно, ми б хотіли створити якийсь продукт, який би був дуже корисний всім українцям.
Ну, це якраз той продукт, який, який нематеріальний, так?
Який нематеріальний, так, так, нематеріальний.
Оце головне.
Так, він головне, що він не потребує коштів, це потребує лайку, декілька хвилин часу, наприклад, перепостів, так, це лише на, на рівні от душі і свідомості, що людина, на що вона витрачає свій час.
Перепостів, переглядів.
Це ж не важко зробити репости, поставити лайк, або, наприклад, зробити відео вітальне, або поширити можливість робити це вітальне відео у своїх школах, у садочках.
Угу.
Це, це не є складним етапом, тому я думаю, ніяких коштів тут не потрібно.
Угу.
Наш час це було десять безсонних ночей, <laughs> оскільки за десять днів ми об'єднались. І всього-навсього.
Я боюся навіть спраш... запитувати вас за ці проєкти, що вже намалювалися, чи можете трошечки привідкрити завісу от в планах?
Це, ну, чесно, не можу...
Я до того, що, можливо, наші слухачі теж, теж для себе щось цікаве почують і будуть вас шукати і захочуть приєднатися. Я от про що.
Це проекти не наші, це проекти між різними країнами, які просто нам говорили про те, що ось ми завжди ж хотіли зробити якийсь там проект в якійсь країні, не могли знайти партнера.
Угу.
А ось подивились, є асоціація українців або українська спільнота, і ось вони вже подивились, хто чим займається, хто які фестивалі робить.
ем, у кого який досвід, і вирішили, що вони поєднаються, і от закінчиться карантин. Я сподіваюся, ми побачимо, це буде ще один результат, тому що зараз це слова, а я сподіваюся, що на цій платформі ми покажемо дієві результати міжнародних проєктів і єднання не лише в освітній дипломатії, а в культурній також.
Ну, ми будемо спостерігати за вашою діяльністю, тому що завжди приємно е, е, знати, що е, є люди не тільки в Україні, які мають бажання е, і не соромляться, знову ж таки, люблю згадувати нашого дозвонювача, не соромляться говорити про те, що вони українці, мало того, вони цим пишаються.
Дай Бог. <laughs>
І я таких особисто теж чимало знаю, і я рада, що наші, наші люди про це думають. Я вам дякую за розмову і нагадаю, що у ранковому етері Українського радіо Вінниці сьогодні гостею нового дня була ініціаторка і організаторка проєкту «Україна мрій» Олена Присяжнюк. Шукайте проєкт в мережі Facebook, приєднуйтесь, беріть участь і робіть добрі справи, тому що без цього на сьогодні дуже важко. Програма «Новий день» триває. Ми